Вітаю, шановні друзі, на каналі Іспанія Українці. Що робити, коли в Іспанії ви не можете отримати паспорт, отримати закордонний паспорт? Ця новина зараз облетіла весь світ, всю Європу. Зараз давайте будемо розбиратися. Знайшов дуже важливу інформацію для вас. А ви, будь ласка, лайк, підписочка, будь ласка, щоб більше було підписників, щоб цей канал іще ріс, якщо він вам подобається. І також не забувайте, що я створив наймасштабнішу, найповнішу збірку автоконсультацій, відеозбірку автоконсультацій для тих, хто хоче переїхати в Іспанію, для IT-спеціалістів, просто для людей, які хочуть переїхати, з усіма відповідями, які ви у мене запитуєте, все, що найчастіше відбувається. Це буде коштувати набагато менше, ніж коштує консультація. І всі, хто зараз внизу в анкеті зроблять передзапис, отримають її по самій найкращій ціні. Нехай вам щастить, все буде супер. Отже, давайте прочитаємо, що відбулося. Я думаю, всі бачили цю ситуацію, але деякі деталі все ж таки ми не помічаємо. Давайте глянемо. Декілька днів тому консульські органи України, от по всьому Євросоюзу, ну принаймні по Євросоюзу, припинили надавати певні послуги особам призовного віку. Давайте зараз розберемо, що там все ж таки написано, щоб нам розуміти, про що йде мова. Отже, читаємо постанову керівникам закордонних дипломатичних установ України.
Відповідно до частини 1 статті 17 Конституції України захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. З урахуванням пунктів 6 та 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з тривалою широкомасштабною збройною агресією РФ проти України з метою недопущення можливості уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки наявності доручаю 20
23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі від 18 до 60 років, окрім дій, пов'язаних з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну, до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень Закону України про внесення змін деяких законодавчих актів України, окремих питань проходження військової служби, мобілізації військових. Доручаю тримати виконавця цього доручення на особистому контролі.
Бачите, тут яка є деталь. До отримання роз'яснень. До отримання роз'яснень. Зрозуміло, да, що такий крок вимушений, да, робить держава в даному випадку. І давайте тепер розберемось. Уявіть собі на хвилиночку.
Людина, от дитина тут народилася в Іспанії. Наприклад, батько її іспанець, так? Точніше, батько був українець, мама українка, дитина народилася українцем тут, так? 18 років тому, наприклад, у 2006 році, там, ну, грубо кажучи, так? І вона живе як українець, у нього посвідка на проживання, ну, така як у дитини, так? От він живе, все він розуміє, наприклад, тільки іспанську мову і трохи української. Потім ця людина одружилася з іспанцем, вони живуть, дитина говорить вже виключно на іспанській, але їй треба у 18 років оформити громадянство Іспанії. Ну, податися на громадянство Іспанії. От. І як тоді його вчинити? Як в даному випадку це вчинити? Розумієте, якщо дитина тут. Ну, це такий випадок. А от уявіть собі, наприклад, людина, інвалід, яка не може поїхати в Україну, вона не може туди поїхати фізично. Як їй вчинити дії, щоб легально перебувати в евакуації тут в Іспанії, якщо там людині не знаю там скільки років. Або, наприклад, наші воїни, да, які тут лікуються, герої війни, да, які пройшли бойові дії, які лікуються, і вони теж інваліди, не можуть їхати фізично в Україну. Що їм робити? У них теж колапс, у них теж призупинені, виходить, їхні права. І ось я вже казав, що, да, що ми все ж таки це має бути врегульовано, це питання, бо тут виходить так, що йдемо шляхом Росії і Білорусі. Колись Росія і Білорусь так само своїм громадянам заборонила за кордоном робити паспорти, там консульські дії оформлювати. Що далі відбулось? Що далі відбулось? Значить, дивимось. Це буквально вчора чи позавчора прийшла роз'яснення до цієї постанови. Давайте ми зараз її і почитаємо. Це роз'яснення почитаємо. Як я і казав, зміни, що вносяться до пункту 11 постанови Кабінету міністрів України від 10 червня 2022 року номер 678, доповнити пункт після абзацу 3 новинами абзаци такого змісту. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для в'їзду за кордон
Громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Вимоги абзацу 4 цього пункту не застосовуються до громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, на яких поширюється положення пунктів 2, примітка 1, 2, примітка 3 і 2, примітка 7 правил перетинання державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабінету міністрів Від 27.95 року. Обставини, зазначені в абзаці 5 цього пункту, підтверджуються документами, оформленими в установленому законодавчому порядку.
У зв'язку з цим абзац 4 вважати абзацом 7. Ну, тобто, вже є моменти, да, от як вони намагаються врегулювати цю ситуацію. Але комусь від цього може бути не легше, да, що врегулювати ось зараз там дитині чи ще комусь треба зробити цей паспорт. Так ось, є дуже цікава річ, яку в Іспанії можна зробити. Наприклад, ви залишились без паспорта, без нічого, тому що консульська установа не може вам його видати. Що ми робимо? Ми заходимо на сайт екстранхерії і читаємо, що тут пишеться. Є така важлива річ, як Cedula de inscripción. Cedula de inscripción. Реєстраційна картка. Давайте я почитаю, що вона означає. Прямо з сайту вам читаю. Це друкований документ, який надається іноземцю, якого не можуть задокументувати органи влади жодної країни. Бажає отримати документи в Іспанії. Після вирішення питання щодо його чи її реєстрації в Центральному реєстрі іноземців, це друкований документ, який потрібно оновлювати щороку, характеристики якого визначаються Міністерством внутрішніх справ після звіту між Міністерської комісії з питань міграції. Тобто, без документів, ну фактично ви не залишитесь, розумієте? Є момент, як ви можете отримати, щоб ви тут були легально, розумієте? Якщо вам не можуть видати паспорт. Хто може отримати? Іноземець, який не може отримати документи від органів влади жодної країни та бажає отримати документи в Іспанії. Термін дії – 1 рік з можливістю поновлення. Як проводити процедуру? Особисто в екстранхерії та письмово. Що потрібно для цього? Анкета на видачу цього документу, заповнити тарифну модель 790.012. Це так тут написано, так от говорить так сайт. Значить, це те, що ви заповнювали, коли подавалися на ТІЄ. Так? Заяву разом із документацією, яка має супроводжувати її, необхідно пред'явити в будь-якій міграційній поліції. Далі. Заява на реєстраційну картку моделу EX16. На ТІЄ ви подавали EX17, а на оцю реєстраційну карту EX16. Тобто, зрозумійте, якщо у вас є тимчасовий захист, то, в принципі, ви не можете це оформити. Да? Тобто, ну, не можна туди подаватися. Це якщо взагалі нічого ніхто не може ніяких реєстраційних даних видати. Форма ініціювання за бажанням зацікавленої сторони, предмет процедури, права особи, цивільні відносини, вирішення процедури, органи уповноважені вирішувати цю процедуру. Тобто, ну, тут вже описується, якби, хто там, як, ну, процедура, як це все відбувається вже всередині, коли ви здали ці документи. Отже, вихід є.
Нехай у вас все буде добре. А я вам нагадую, що кожна ваша консультація також просуває цей канал. Якщо вам щось не зрозуміло і ви хочете поспілкуватись приватно, щоб розібрати виключно вашу ситуацію, звертайтеся, буду радий. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.